В Україні продовжують встановлювати будинкові газові лічильники. Усі за і проти. В гостях у студії Роман Співак, голова правління Всеукраїнської асоціації з питань енергозбереження, та місцеві волонтери відправлять в АТО КрАЗа. Поговоримо про це та інше далі у студії Микола Бойків. Від добрих людей місцевим військовим з нагоди двадцять п'ятої річниці незалежності України. Сьогодні армійцям подарували КрАЗ. Автівку для свого підприємства придбав пан Юрій Демчишак. Згодом, за рекомендаціями військових, переоснастив її, а вже тоді передав захисникам. Меценат вважає, що кожен свідомий українець повинен допомагати армійцям по своїй змозі і в час війни не залишатися осторонь їх потреб та проблем. Дуже скоро машина поїде виконувати бойові завдання у зону АТО.
Просто я працюю лісничим і знаю Юру Демчишака як підприємця. Я цю машину знайшов, предложив йому, щоб він купив для підприємства, а Юра вирішив її передати в військову частину.
Ми придбали на підприємство цю машину, її привели в відповідний стан по вимозі тих самих військових. Вони нам порадили, як її підготувати. Це настояща військова машина з великою прохідною здатністю, тобто трьохмостова. Відповідно, вона трошки заброньована так само по рішенні, по вимогах військових і, в принципі, надійна, не нова, але така, як була на озброєнні. Чисто військовий варіант.
До акції долучилися представники і доброго серця. Школа лідерства така існує у місті для дітей, які хочуть стати гідними українськими особистостями. З ними працюють фахові спеціалісти. Є там і психологи, зокрема Ірина Яців, їхній натхненник та наставник. Вона разом з групою засновників інших педагогів, які читають юним містянам різноманітні тематичні лекції, запросила колишнього редактора нашого каналу Віру Яворську та автора і ведучого програми «Година депутата» Олега Филика в гості до школи.
Моя хата з краю, трактувати цей вислів, а тим паче послуговуватися у майбутньому щоденному житті ці діти не повинні.
Висловлювати власну думку, користуватися власним розумом, так?
Це люди нової української генерації, сподівається один з лекторів Олег Филик.
Багато читати, менше дивитися.
Стрийська молодь має бути відповідальною, вимогливою та готовою до викликів сьогодення.
Дивіться, я, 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 звичайно, ця країна, в якій ми звикли зараз уже жити, в якій народилися ваші батьки, вона минає. Цієї країни вже не буде. І ми всі повинні відповідати викликам е, Духу часу ми всі повинні зараз самовдосконалюватися, працювати над собою. І тут імперативом, основним, головним імперативом, це повинна бути вимогливість. Вимогливість, я вже повторюся, до самих себе. Бо якщо ми будемо вимогливими до самих себе, ми будемо вимогливими до тих, хто нас оточує, ми будемо вимогливими до тих, хто на кого ми обираємо, ми будемо з них питати, ми будемо їх контролювати, ми будемо з ними дискутувати, ми будемо з ними сперечатися.
Журналіст з чималим досвідом за спиною, телевізійник, режисер Віра Яворська розповіла про телебачення та продукти, які виготовляють засоби масової інформації. Проте колега рекомендує все почути, побачене чи прочитане, аналізувати, також і самому мати власну позицію, думку, формувати її слід з юних років, черпати інформацію насамперед з літератури.
Я знаходжу для себе в журналістиці щось нове. Я там бачу так само, як ти.
Тому читати потрібно щодня, від дитинства.
Коли ви читаєте, ви фантазуєте, ви собі уявляєте, правда? Тих героїв, як вони виглядають. Коли фільм знятий, або будь-яка передача, або щось інше по телебаченню ви дивитеся, це вже є сформований продукт, який вам дають, для того, щоб ви вже пережований, щоб ви його з'їли. А коли ви читаєте, то ви вчитеся, ви запам'ятовуєте, ви вчитеся і розмовляти, тому що воно вам відкладається тут. І плюс фантазія. Фантазія у цій справі, вона просто необхідна. Тому більше читайте.
двадцять будинкових газових лічильників у Стрию уже встановили. До кінця дві тисячі вісімнадцятого ними охоплять решту споживачів, які не мають у квартирах приладів обліку. Минулоріч, нагадаю, згідно чинного законодавства, громадян, які користуються колонками та плитами, забезпечували лічильниками індивідуально і безкоштовно. Тоді минув другий етап із встановлення газових приладів населенню і розпочався третій. Він передбачає теж безкоштовне встановлення лічильників, але не індивідуально, а на загал, тобто будинковий прилад. Брак коштів – це основне, що змусило піти на цей крок Національну раду, яка здійснює регулювання у сфері енергетики. Постановою органу передбачається, що за півтора роки в Україні для забезпечення обліку газу лічильники встановлять повсюди. Нині майже чотири мільйона українців не мають таких приладів.
Якщо йде мова про встановлення цих лічильників, тобто в межах України це дуже велика вартість та, на встановлення індивідуальних лічильників. Тобто потрібно приблизно чотири і шість мільярда гривень. Значить, це означає, що цих чотири і шість мільярда гривень потрібно закласти в тариф знову на газ.
І це, знову ж таки, може призвести до е, збільшення тарифу. І зрозуміло, що виникнення соціальної напруги.
Газовики переконують, будинкові лічильники порівняно з індивідуальними мають свої переваги. Пояснюють, як рахуватимуть споживання за будинковим приладом. Щомісяця в автоматичному режимі інформація про обсяг спожитого газу в будинок надходитиме до газорозподільного підприємства. Загальний обсяг палива рівномірно ділитимуть на кожного зареєстрованого мешканця будинку. Якщо ж у будинку є квартири, в яких встановлені індивідуальні лічильники, їхні дані мінусуватимуть від показника загальнобудинкового вимірювального приладу. Ті, хто не згідний з такою політикою, може встановити у своєму помешканні окремий лічильник. Щоправда, за власний кошт.
Будинкові лічильники допоможуть охопити повністю усіх споживачів обліком газу за два роки без потреби збільшення тарифу, тобто без збільшення фінансового навантаження і зменшення терміну, тобто за два роки ми закриваємо повністю в країні питання обліку. Будинковий лічильник, він все одно дозволяє рахувати витрати по споживанню газу. В нього навіть є свої певні переваги над індивідуальними. І, тобто він, по-перше, дешевший і, що найголовніше, що в ньому показання лічильника передаються в автоматичному режимі.
Однак з такою ситуацією не погоджується Роман Співак, голова правління Всеукраїнської асоціації з питань енергозбереження. Нині він веде активну інформаційну кампанію проти встановлення таких приладів і закликає людей дослухатися до його аргументів. Голова правління Всеукраїнської асоціації з питань енергозбереження Роман Співак сьогодні у нашій студії. Вітаю вас.
Доброго дня.
Пане Романе, загалом окресліть нам проблему, яка зараз склалася з газовими лічильниками.
З будинковими газовими лічильниками я вчора був в гостях знайомого е, по вулиці Косака, сусідній будинок, і <laughs> бачу, ящик на будинку висить, і люди починають збирати якісь підписи, розумієте? І, і бачу, що це є проблема, тому що я консультую людей по цілій Україні, і це є, окреслюємо проблему. Я називаю така газова акція «Заплати за сусіда». Тобто зараз пошесть така по Україні, ставлять загальнобудинкові газові лічильники. Я кажу це людям по-простому. То один сусід, наприклад, собі готує їсти чи пече хліб, а другий сусід поїхав у відпустку, але в кінці місяця заплатять одинаково. Тобто це несправедливо, розумієте? І з тим треба якось боротися. Яким чином е, зараз людей, людям треба організуватися? Значить, дуже просто. По-перше, люди не повинні мовчати, бо якщо будуть мовчати, так їм нашльопають тих, як пиріжків оцих газових лічильників будинкових на будинки. Е, людям треба зорганізовуватися, бо інакше далі, якщо людина приходить в газове управління і каже, я хочу поставити на свою квартиру лічильник, то їй кажуть, платіть дві з половиною тисячі. Хоча по закону лічильник має ставитися безкоштовно. А Національна комісія ен ка ер е перекрутила цей закон і сказала, хто сказав, що має бути лічильник поквартирний. Там же написано, пише просто газовий лічильник. Хоча розробники закону по замовченню мали це на увазі, що квартирний лічильник, тому що кожен повинен платити за себе, скільки споживає. Ось таке у нас перекручено. Значить, і, і того, який план дій.
Як робить Одеса, Львів, Запоріжжя, Суми?
Зараз до цього ми дійдемо.
Та.
Скажіть нам, будь ласка, в цілому, яка ситуація по Україні і в Стрию, зокрема?
Ну, я підняв, зараз піднімаю це, бо я не можу мовчати. Знаєте, якщо я консультую по цілій Україні, я бачу, в мене за спиною в моєму рідному Стрию починають ліпити ті лічильники, значить, треба людям щось говорити, бо інакше люди не знають, люди мовчать. По Україні просто йде боротьба. Значить, у Одесі з поліцією виганяли газовиків з-під будинку, просто з поліцією. Викликали сто два. Чому прийшли? Під будинок, яке мають право чіпляти на О С Б Б, наприклад, лічильник на фасад. От і все. Але перед тим, як викликати поліцію, що треба людям зробити? Найперше, зібрати колективну заяву на відмову. Тобто піти по сусідах, не просто підписи, а колективна заява на відмову. На ім'я кого? На газове, Стрийське газове управління У Г Г. Під низом пишемо своєму депутату, який є, тобто жити треба не від виборів до виборів. А розумієте, зараз тут треба помочі. І нижче на міського голову. Все, тобто заява, ну, три, три шапочки, ви розумієте, одна єдина заява тому, тому, тому. Заява, що ми такі-то з будинку відмовляємося від встановлення будинкового газового лічильника, а просимо встановити безкоштовно квартирні газові лічильники. І все, і підпис сто чоловік, наприклад. Розумієте, все. Три копії зробили, туди, туди, туди рознесли. Це є перше. Але паралельно з тою заявою люди пишуть заяви на поквартирне встановлення, ну, квартирних газових лічильників. Тобто сто, в мене є колективна заява на сто чоловік на відмову, паралельно в мене є пачка сто заяв на поквартирні лічильники. І з тим газове управління. Тобто поквартирні вже тільки на газове управління писати. Зареєструвати, і це є письмово зафіксовано, що люди кажуть, що ми не хочемо того лічильника, але ми хочемо поквартирні, розумієте? От тоді можна виганяти. Розумієте?
Якщо, якщо в людей є газовий лічильник уже,
Ну, прекрасно, тобто ми говоримо зараз, це немає ніяких проблем. А тут проблема в чому є? Зараз встановлюють оці будинкові газові лічильники на квартири, на будинки, де є тільки газові плити. Тобто це з січня шістнадцятого року йде оця безкоштовна програма для тих, хто має тільки плитки. Бо газові колонки всім поставили, розумієте? От. Але є в будинку навіть люди, які мають плитки, але за свої гроші поставили газові лічильники. Наприклад, буває таке, що в будинку є третина. То як буде робитися, що та третина, що має свої лічильники, віднялися показники, а ті решта дві третини, що є, то їм буде по загальному нараховуватися, розумієте? Але тут є інші ще питання, що люди не можуть перевірити дані. Ви розумієте, ви коли знімете на будинку, побачите, цей ящик закритий наглухо, там нікого не пускає, тобто ви навіть показники не можете звірити, розумієте? Ну і по-друге, це колективне, ну, ви розумієте, в чому є проблема? Що там ділять по кількості приписаних людей. Ну, то, то це просто людина одна приписана, а взяла на квартиру квартирантів, живуть п'ятеро. Ну, а п'ятеро квартирантів споживають більше газу, правильно? А є двоє людей чесних, живуть два пенсіонера. Але чесних, вони двоє приписаних. Хто більше заплатить за газ?
Ну, та то тих, що двоє приписаних, розумієте? А цілі Шанхаї, які називають ті, що по десять чоловік живуть там, то будуть палити газу багато, а за нього будуть платити сусіди. Це є неправильно в корні. І це підіймається зараз на рівні України, але це в кожному місті, розумієте, коли не буде від людей нічого, то що там країна поможе? Знаєте, у нас всі там, а, держава, там ще щось. Самі рухатися треба. А людей треба організувати, через то тут на студії я є. Зараз виїжджаю в Золочів, і я спеціально лишився тут годину, бо людям треба довести до відома. І все, і організовується. Тобто колективно, колективні заяви на відмову, поштучні заяви на встановлення. Все, а далі будемо говорити далі. Юристів там, то, то вже наступні кроки. Але спочатку має бути письмово зафіксовано, тому що усно вам перекрутять, як хочете.
Чи можуть із цими питаннями безпосередньо звертатися громадяни Стрия до вас?
Та можуть звертатися сюди, в студію, все, бо то буде гаряче, розумієте? Я, я, ви навіть не уявляєте, до чого доходили газовики, де люди організовані, по-моєму, в Сумах, ви розумієте, люди не пускали під будинок. Що не додумалися? Почали вночі розпилювати під будинком одорант, ну той, що смердить газом, розумієте? Під ночі в другій годині зловили слюсара газового управління. Люди зловили. Розумієте? Тому що він почав розпилювати, бо смердить під будинком. Люди тоді логічна яка ситуація? А, смердить біля, під, під будинком, починають викликати сто чотири. А сто чотири прийшло, каже, треба регламентні роботи зробити. Відключили будинок і вже на, на ранок висить, ну, на другий день вже висить ящик, розумієте? Тобто таким шулерством займалися, але ту людину піймали, зараз там, ну, <laughs> ситуація це, розумієте, яка? Це шкода для здоров'я людей, там, але людину зловили друга ночі. Тобто йдуть на всякі речі. Наразі, я думаю, у нас тут нема такого, у нас газове управління є розумне, просто вони є заручники, тому що вони є виконавці, їм сказали, все, їх витискають всі соки, сказали, що заберуть ліцензію, якщо не будуть встановлювати. А вони що можуть сказати? Ну та ставимо, та й ставимо, ми виконуємо, правильно, люди не противляться, все нормально. Число зараз кажу, основне питання в людях.
З нагоди вісімдесятип'ятиріччя стрийського художника, громадського діяча Остапа Оброци нині відбулася зустріч. Організували її наші музейники разом з літературно-мистецьким об'єднанням «Хвилі Стрия». Майстер пензля народився поблизу міста у селі Добрівляни. Прожив всього сорок вісім років. Нині про найкращого батька, родича, колегу, друга та художника говорили чимало. На фоні експозиції малярських полотен плели долю пам'яті Остапа Оброци.
Добрівлянський майстер пензля Остап Оброца вчився у другій, потім п'ятій школах Стрия. Вступив до Львівського училища прикладного мистецтва, його не закінчив через військову службу. Згодом все ж здобув освіту вищу. Найпродуктивнішим етапом у його творчості були шістдесяті-сімдесяті роки. Син Ігор, який, до речі, є добрівлянським сільським головою, каже, аби написати стільки шедеврів, батько багато працював. Татові роботи береже і цінує, а ще мріє. Можливо, наступне молоде покоління оброців Бог обдарує малярським хистом, як у батька.
Як я вірю, казав, що всім дякую, що прийшли на цю виставку. Пригадую, тато проводив з нами час, знаходив час читати художню літературу, книжки, нас водив в Карпати, сам їздив етюди, малював.
Це, як сказав Віктор Романюк, це була суто броцівська закоханість в Карпати. Він любив ті Карпати, тих людей.
Майже чотири сотні акварелей, графічних робіт, а також книжкові знаки етикетки, екслібриси є у доробку нашого майстра. Згадати про нього прийшли відомі та імениті стрияни, приїхали і гості, які знали митця особисто, чи знайомі були з його картинами. Кажуть, на них Стрий та його околиці відтворені в особливий оброцівський спосіб. Не вірите? Переконайтесь, завітайте на виставку. Двері виставкової зали відчинені щодня з дев'ятої до сімнадцятої години, окрім суботи.
Таким був вівторок у Стрию. Зараз на своїх екранах ви бачите адресу нашого сайту і номер телефону редакції. Завтра у нас вихідний четвер, у студії зустрічайте Марічку Ходовицьку. На все добре. Завтра знову буде хмарно, вдень можливий невеликий дощ. Температура повітря чотирнадцять двадцять один тепла, вітер південно-західний два чотири метра за секунду.